23:31, чудовий час, щоб поговорити про економіку, бо тут є, направду, про що поговорити. От від початку року Україна експортувала майже 100 мільйонів тонн товарів. Це на третину більше, ніж торік. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Можемо зараз почути більше.
Тобто за 9 місяців ми експортували стільки ж, скільки за весь минулий рік. У грошовому вимірі це 28,9 мільярдів доларів. Це стало можливим завдяки функціонуванню Чорноморського морського коридору, завдяки державній підтримці українських експортерів, завдяки сумлінній роботі підприємців в експортно орієнтованих галузях економіки. Традиційно лідером експорту є аграрний сектор. Україна готова і надалі виконувати функцію одного з ключових гарантів глобальної продовольчої безпеки. Вже намолочено майже 57 мільйонів тонн нового врожаю зернових, олійних культур та цукрового буряку.
Ну, далі цитата. «Роботи у полі скінчилися і можна боротися за своє». Саме так у соцмережі X написав один із організаторів протестів польських фермерів Рафал Меклер. Відтак у Державній митній службі України заявили, що КПП «Медика-Шегині» може бути знову заблокований до кінця року. При цьому у відомстві зазначили, що протести мали розпочатися взагалі-то 8 жовтня, але оформлення транспортних засобів наразі здійснюється у звичайному режимі.
Олег УСТЕНКО на прямому зв'язку, це економіст, доєднуємо його до розмови. Наші вітання вам.
Доброї ночі.
Вітаю вас, доброї ночі.
Пане Олеже, поки протести не розпочались на контрольно-пропускному пункті Медика-Шегині, але якщо вони розпочнуться, ну, бодай на одному, так, контрольно-пропускному пункті, ми про які знову недоотримані вигоди для обох сторін говоримо?
Ну, слухайте, в цьому році ми очікуємо врожай непоганий, але це, звичайно, буде менше, ніж, скажімо, ті врожаї, які ми мали до початку війни, там, в 2021 році. Ми експортно залежна держава, дійсно, ми частина нашого експорту, головніша частина нашого експорту, це буде аграрна продукція, в першу чергу зерно, друге місце, до речі, відноситься до нашої металургійної продукції. Головний шлях, який ми завжди експортували нашу сільськогосподарську продукцію, завжди. І до війни, і навіть зараз, в часи війни, це Чорноморський коридор. І Чорноморським коридором від 5 до 7 мільйонів тонн зерна ми експортуємо в світ. Від 5 до 7 мільйонів тонн зерна. Якщо навіть взяти 5 мільйонів тонн як найменшу просто величину і порахувати це на рік, то це означає, що через наш Чорноморський коридор, який, незважаючи на війну, зараз працює, 60 мільйонів тонн зерна може і вже експортується навіть більше, якщо розраховувати, скільки ми зараз експортуємо по місяцю, 60 мільйонів тонн. Наше внутрішнє споживання зерна, ну це приблизно 15 Тонн. Я б орієнтувався на таку цифру. Це означає, що в принципі все, що треба від нашого врожаю цього року на рівні, ну скажімо, біля 80 мільйонів тонн, це означає, що все, що в нас є для внутрішнього споживання, ми залишаємо в країні, а все, що є для зовнішнього споживання, ми без проблем зможемо експортувати чорноморським зерновим коридором, який вже працює, не дивлячись на те, що агресор там погрожував, не погоджувався, але він працює. Він працює. І це означає, що да, дійсно для нас є оцей альтернативний шлях, і він же і головний шлях. Теж правда, що частину нашої сільськогосподарської продукції ми експортуємо автомобільним транспортом. Ми і залізницею теж експортуємо частину нашої продукції. Але якщо питання стоїть з приводу того, що хтось десь перекриє автомобільний шлях, ну да, перекриє. Це проблема для нас і це проблема для наших виробників. Але сказати, що це проблема для наших всіх аграріїв, особливо тієї головної ланки наших аграріїв, яка займається виробництвом зерна і продажем зерна на світовий ринок, ну я б так не сказав би, що то чому? Тому що вони не використовують зараз, коли працює зерновий коридор, вони не працюють, наш зерновий коридор, український коридор. Завдяки нашим зусиллям він працює, не комусь, а нашим українським зусиллям він працює. Ну, то да, вони не зможуть відвантажувати те, що могли б відвантажувати автомобільним транспортом, але теж треба розуміти, що коли він працює, цей зерновий коридор чорноморський, то ну, мало хто взагалі з аграріїв, які спеціалізуються на зерні, взагалі використовували цей автомобільний коридор, бо цей автомобільний коридор, він набагато більш дороговартісний в порівнянні з морським транспортом, що так воно завжди, завжди воно так і було. Стосовно нашого другого великого експортера, наших металургійних підприємств, вони теж використовують, в принципі, в більшій частині вони використовують теж Чорноморський коридор і вони використовують залізничний транспорт. Там є проблеми, скажімо, стосовно залізничного транспорту, там можливості обмежені, але вони завжди були обмежені. Це не тільки наслідок війни. Просто внаслідок війни це обмеження начебто стало більш таким, ну, чуттєвим, скажімо так. А решта, да, в нас є інша аграрна продукція, яку ми теж експортуємо. Але треба теж розуміти, що коли мова йде, що хтось там припиняє наші можливості на кордоні, то це б'є по нас, звичайно, але це б'є і по ринку і всіх тих, хто займається оцими обмеженнями. Та ж Польща і взагалі Європейський Союз, для них це теж проблема. І це теж правда, що країна зараз стоїть на треку приєднання до Європейського Союзу. Це для всіх зрозуміло. І треба очікувати, до речі, що такого плану протестні настрої стосовно окремих виробничих груп, окремих сільськогосподарських підприємств, вони можуть збільшуватися. Вони взагалі будуть йти по хвилі такій синусоїдальній. І це теж треба очікувати. Чому це буде? Бо навіть як сама Польща вступала до Європейського Союзу, вони стикалися з такими самими проблемами, з перекриттям і з обмеженнями з боку, скажімо, німецьких виробників. Німці перекривали дороги, німці не давали можливості. До цього треба відноситися філософськи. Я розумію, що просто коли мова йде про короткотермінову перспективу, то це важко начебто перевести філософську таку площину, але треба готуватися, що так воно і буде до того періоду, коли ми не станемо вже повноцінним членом Європейського Союзу, а наше повноцінне членство в Європейському Союзі буде означати, що далі отак от ми будемо працювати в умовах абсолютної такої рівної конкуренції для всіх, і для наших виробників, і для всіх тих, хто зараз намагається начебто щось там перекрити.
30 секунд.
І, до речі, я не виключаю, що в багатьох випадках це, в принципі, використовуються лише політичні інтереси окремих політичних, до речі, незначних груп в тій чи іншій країні.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Спасибі за ці роз'яснення вам, пане Олеже. Олег УСТЕНКО, економіст, він був на прямому відеозв'язку.